Всім добрий день. Давно хотів розповісти про те, що є два типи житла, ми знаємо, да? Житло в місті, житло у селі чи в передмістя і так далі. Це принципово різні підходи і поняття і ставлення до життя. Коли ти мешкаєш в городі, да, в місті, то <clears throat> коли ти мешкаєш в місті, те, в тебе одні завдання, да? Робота, доїхати, приїхати, якийсь там побут, все. Ти зайшов в свою квартиру, телевізор вимкнув, все, дивишся, день, ну, можеш там піти там погуляти там з сім'єю, да, в парк і так далі. В принципі, є і така, да, розвага. Що роблять люди, коли мешкають у селі чи за містом, скажімо так? Там гораздо більше, особливо влітку, гораздо більше завдань для життєдіяльності. Ну, є огород, є город, є, там, не знаю, хтось і корову <laughs> тримає. От, значить, що я хотів сказати, різниця в тому, що людина, яка мешкає у селі, вона постійно, ну, скажімо так, щось і потрібно робити, да? Людина сама по собі не може просто, ну, мешкати і созерцати, що там за небокраєм. За небокраєм небокрай. Потрібно щось, щось там садити, потім викопувати, потім кропити, потім консервувати, да? Солити і так далі. Іде якийсь процес життєдіяльності. Ну так людина устроєна, що я казав, мій один е, дуже хороший знайомий, зараз його нема, що українці, вони раби землі. От вони так е, побудовані, що тисячоліттями вони працюють, працюють на землі, і все їм землі мало, потрібно більше, і все це горбом, горбом. Хоча зараз механізація приходить, да? Ми бачимо, по селам трактори їздять, <clears throat> от, але ж вісімдесят-дев'яносто відсотків людей все однаково стоять при, як з мотигою, як в натуральному хазяйстві, як в середньовіччі, чи е, ще раніше, <laughs> і оброблюють цю землю. От. До нас це не може дійти та реформа, та революція, яку провели європейські країни, такі, наприклад, там Голландія, да, Нідерланди, країна, в якої практично взагалі нема землі, да, то, що там вони відвоювали у, у моря, от це тим користуються. Але врожай в них такий В В П, що він, одна маленька країна, така Нідерланди, да, В В П по сільськохозяйственній діяльності в них перевищує як е, сума таких країн В В П, як, як Росія, Казахстан, Білорусь е, та Україна разом взяти. Да? Тому ну, ми на порозі, на порозі реформ, нам потрібно щось робити. Україна теж знаходиться в кліматичні умови ризикові, да? В принципі, тому нам потрібно щось з цим, цим робити. Все одно люди будуть їхати до туди, де є інфраструктура. У нас, да, сказати хочу за те, що чому люди їдуть, да, в міста? Тому що там більше способів знайти роботу, да? Там більш розвинута інфраструктура, там більш розвинуті соціальні всі стосунки, да? І тому людина раді того, щоб вижити, вона шукає собі місто більш привабливе, ніж село. От, але село має теж великі переваги. Ну, наприклад, якщо дати, зараз цей рух почався, почався. Якщо села будуть насичені, насичені інфраструктурою, дитячі майданчики, лікарні, тільки не вісімдесят шостого року, да, побудови, або п'ятдесят шостого, а сучасні обладнання, щоб було, майданчики, ліцеї, школи, щоб з'явилися в селищах чи, скажімо так, в районних центрах з'явилися всі ці ті інфраструктури. Ну, зараз воно йде, да, комерсанти, вони наступають і обганяють час, поки держава, державні устрої подумають, E-commerce, вони все роблять і без цього. Да? З'являються фори, е, там, не знаю, сільпо, інші мережі, е, хоча б вже, можна сказати, що більш-менш село, чи місто, чи селище е, вже має своє нормальне там е, супермаркет по їжі і так далі. Але дуже не вистачає інфраструктури, е, розваг. Ну, ну взагалі нема куди піти. Взагалі нема спорту, да, басейнів. Що трудно в кожному селі побудувати басейн відкритий, наприклад. Якщо закритий дорого, то відкритий. Щоб мерія почала, скажімо так, спонсировать, или чи морально, чи фінансово, чи кредитами, чи як давати капіталу заходити і розвивати спортзали, клуби, не знаю, до той же півбар, тільки щоб не, скажімо так, ну, достойного, да, стану, щоб людина могла зайти, там, посидіти, кіно, поспілкуватись, щоб, щоб не було там мордобіття, а була прилична така, скажімо, культурна, щоб можна було з всією е- сім'єю зайти і, скажімо, провести час. От коли все це з'явиться, то може і буде все нормально у нас.